Фантастичні морські істоти, які існують насправді. Нетопир Дарвіна. Це риба, яка приманює здобич своїм довгим носом. Вона погано плаває, зате спокійно ходить по дну ногами плавцями. Живе біля Галапагоських островів і може мешкати на глибині до ста двадцяти метрів. Через яскраво червону шкіру нетопир виглядає так, ніби щоранку наносить губну помаду.
Діатомові водорості.
Це одноклітинні організми, які мають панцир з кремнезему, основного інгредієнта скла. Ці малюки виробляють майже половину всього кисню на планеті. Їхні старі скельця осідають на дно і можуть зберігатися мільйонами років. Саме з них виготовляють діатоміт – білий пил, який додають у зубну пасту, будівельні суміші і наповнювачі для котячих лотків.
На глибині три кілометри біля підводних гейзерів
живе равлик, вкритий бронею з заліза. Навіть його зовнішня ніжка вся у залізних лусках. Найбільше шокує факт, що залізний равлик ніколи не їсть. Всю енергію він отримує від бактерій, які живуть у ньому. Інженери вивчають будову цього диво-равлика, щоб створити подібну суперброню для роботів та військової техніки. Ночосвітка – справжній світлячок морських глибин. Саме вона викликає біолюмінесценцію у Чорному морі і починає сяяти, якщо її потривожити. Зелені види ночосвітки живляться сонячним світлом, а червоні поїдають інших істот. Якщо їх стає надто багато, виникає червоний приплив. Токсичне цвітіння моря, яке нищить рибу і отруює воду. Креветка-павич має найшвидший удар серед всіх тварин світу. Мабуть, надихалася боями Усика, щоб досягти таких результатів. Вона б'є кінцівками до ста кілометрів на годину, пробиваючи мушлі, панцирі крабів і навіть скло акваріуму. Її очі бачать не тільки кольори, а й ультрафіолет і поляризацію світла. А яскравий панцир ніби попереджає про небезпеку. Не хотіла я б зустріти її на пляжі.